Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин, і це наша постійна рубрика передач «Відчуй професію». Сьогодні, третього травня, ми святкуємо Всесвітній день кондитера, професії, яка робить світ смачнішим, а життя солодшим. Ми завітали до Самбірського професійного ліцею, навчального закладу, де формують майбутніх фахівців кондитерського мистецтва. Як навчають майбутніх кондитерів? Які секрети приховує ця солодка справа і як виглядає їхня практика? Дізнаємось просто зараз.
Вітання всім! Сьогодні ми з вами навчимося оздоблювати кондитерські вироби, зокрема кекси, кремом. В даному випадку ми будемо використовувати крем-чіз на основі вершкового сиру з додаванням цукрової пудри та масла і з додаванням барвників. Ви проходили, ми з вами збивали, ви бачили, як це робиться. Тобто, от перед вами стоять взірці, як можна оздобити отакий кекс. Тобто це є звичайний кекс, але за допомогою кондитерського мішка, в якому є накладений крем, можна його оздобити і надати йому дуже гарний, привабливий зовнішній вигляд, так, який дуже має естетичне забарвлення. Зараз ви можете побачити це і е, за допомогою, от перед вами стоять кондитерські мішки з кремом, ви можете, от, можете так само, можете трошки аналогічним способом щось оздобити, е, перед вами стоять ваші вироби. Бачите, перед вами стоять різні корнетики з різними насадками. Тобто, і кожен, кожна насадка має свій візерунок. Тобто є ширші насадки, які е, квіточки, витискаються квіточки. Є насадки вужчі, які витискають листочки. Є насадки зигзаги, які роблять такі завитушки. Так? Ми це все з вами ви проходили, ви пробували. Зараз ми з вами ще удосконалимо це, цей процес, і ви попробуєте самостійно оздобити ваші вироби.
Також у нас ще є рисовий папір, який ми підготували заздалегідь. Ви можете підійти, вирізати, вибрати собі рисунок чи малюнок, який є. І також можна кекс оздобити рисовим папером, вже зроблено на принтері, готовий рисовий папір, який можете просто задекорувати свій виріб. Можливо, вам щось не дуже гарно подобається, завжди можна знайти вихід, оздобивши чимось додатковим. Також перед вами є різні присипочки, декор, перлинки.
Декор там.
У вас вони є на столі, також можете ними скористатися.
Завжди робота починається з чого, нагадайте?
Техніка безпеки і чистота робочого місця – запорука гарного результату.
Техніки безпеки.
Тому завжди звертайте увагу на чистоту робочого місця. Так? Пробуємо приступати.
Можете обирати любі насадки, які вам подобаються. Починаєте.
Як ви прийшли в кондитерське мистецтво? З чого все почалось?
Ой, напевно, це все почалось далеко з дитинства. Будучи ще маленькою дівчинкою, завжди допомагала бабусі і спостерігала за даним процесом. І було дуже цікаво, як з простих інгредієнтів бабуся створювала якісь там шедеври, пироги і це все.
Зробили?
Тобто це було, ну, напевно, цікаво, захопливо.
Молодець. Ну, молодець, Таня.
І так якось воно помалу, рухаючись <laughs> вперед, розвивалося. І так, так сталося, що ми прийшли в викладацьку ниву, стали на такий викладацький шлях.
А що вплинуло на ваш вибір стати викладачем?
Рушник є е, паперовий, може.
По стопами батьків. У мене батьки педагоги, і так в той момент, скажімо, ну, з дитинства, <laughs> будучи в цій сім'ї, живучи в сім'ї педагогів, спостерігаючи за тим всім, і наслідуючи і по їхніх стопах.
Е, в Діани був шоколад. Ні, шоколад в мене на столі, бери.
З чого починається навчання у вашому ліцеї?
От, навчання в нашому ліцеї починається завжди з техніки безпеки, охорона, техніка безпеки, охорона праці, санітарія та гігієна.
Де твоя картинка?
Це є запорука того, що вони знають, приступають перед робочим процесом має бути, тому що без цього, ну і плюс, звичайно, теоретичні знання та практичні навички.
Дивися, е, я тобі дам цей е, шоколад. Береш собі картинку свою, шпажку мачаєш шоколад і приставляєш на...
Практика, безперервна виробнича практика е, починається на другому курсі. З другого семестру починається в них практика, виробнича практика.
Скажіть, будь ласка, які навички важливі для хорошого кондитера?
Для хорошого кондитера е, основна е, з навичок – це є бачення е, виробу, який ти будеш творити. І мати і просторове бачення, і розуміти, що ти робиш і до чого ти йдеш. І важливе має значення також, коли е, ти плануєш собі виріб, в тебе не виходить не панікувати, мати самообладання таке і з будь-якої ситуації знайти вихід.
Який десерт, на вашу думку, є вічною класикою і чому?
Це вже, напевно, скоріше по смаках.
Ну, на вашу думку.
На мою думку, це є Спартак.
Спартак.
Це є Спартак, так.
А які десерти найчастіше обирають для практики студенти?
Для практики обирають, можна сказати, найпростіші, стандартні, на яких можна навчитися і пізніше експериментувати, удосконалювати. Щоб це, щоб мати навички, це треба відпрацювати ці навички і навчитися з простого. Саме основне – це є просте. Ніби най, воно, це є нескладно, але все одно для початківців саме просте – це також є складно.
А є якийсь такий десерт, якого бояться?
Нічого, поскладав, витягнув і все.
Завжди бояться чогось нового.
Зіпсу, той.
Що б ви побажали своїм майбутнім кондитерам з нагоди свята?
З нагоди свята я би побажала майбутнім кондитерам, нашим учням, щоб вони завжди мали можливість дарувати людям свято. Тому що кондитерство – це така річ, яка приносить, направду, людям радість, коли в тебе є замовлення і коли діти стараються, готують, ви хочете бачити посмішку клієнта вашого, не розчарування, і щоб вони завжди мали стабільний дохід і затребуваність.
Ваш улюблений десерт?
Печиво з варенням якимось.
Шоколад чи ваніль?
Шоколад.
Смак чи вигляд?
Смак.
Що б ви приготували для найкращого друга?
Наполеон.
Кондитер – це, одним словом.
Мистецтво.
Практика чи теорія?
Практика.
Мрієте про власну кондитерську?
Так.
Ви кожен собі сам задекорував згідно своїх вподобань, так, та, та свого бачення. Ви молодці. Підніміть, будь ласка, свої вироби, ми на них глянемо. Вам подобається ваша робота?
Чи ще потрібно удосконалювати?
Чи ще потрібно удосконалюватися? Удосконалюватися потрібно завжди, тому що межі вершин такого немає. Потрібно, людина, як досягає вершин, вона хоче щораз більше і більше і більше удосконалюватися. Але на сьогоднішній день зараз ви задоволені своєю роботою?
І завжди пам'ятайте, що професія кондитера ніколи не стоїть на місці і не стояла на місці. Чому? Тому що з'являються нові тренди, нові тенденції, новий інвентар, устаткування. Потрібно постійно йти в ногу з часом, тому що якщо відпрацьовувати тільки одні навички, ви не будете мати кого?
Прогрес.
Прогресу і замовників. Професія кондитер, вона завжди буде потрібна. І завжди з професією кондитер ви зможете мати фінансову стабільність. Згідні чи ні?
В нашому закладі діє учнівське підприємництво Tea for You, де виготовляють чайні кульки з ізомальту. От є взірці, прототипи, як воно може виглядати. Це, це чай, закладений в капсулу з ізомальту, який може слугувати цікавим подарунком та смачним напоєм. Тобто діти його виготовляли, виготовляли, знають як, і воно досить цікаво та презентабельно. Ізомальт – це безпечний для здоров'я замінник цукру, який можна вживати навіть людям з цукровим діабетом. Він не шкодить, не шкідливий. І от за допомогою ізомальту можна створити отакі, так, чай такий, напій, який можна ласувати та смакувати і, зрештою, насолоджуватися таким напоєм.
Можна сказати, що це є новинка в кондитерстві, тому що ізомальт порівняно недавно пішов в виробництво.
До...
Можна робити різні квіти, різні фігури, а чайні кульки можна оздоблювати різними квітами на свій смак і на свій погляд.
Сухофруктами можна.
Сухофруктами, так, можна. Відповідно, як хто який чай любить, можна замовлення зробити під клієнта. Хтось любить зелений чай, хтось чорний чай, чи голубий чай новий цікавий також.
Оболонку теж можна надати абсолютно різну форму, як кулі, так і можуть бути різні різні форми, в залежності від, від, від замовлення, від смаку, від бажання та побажання людини.
І серце.
Розкажіть, будь ласка, про плани вашого навчального закладу.
Доброго дня. Я є директором Самбірського професійного ліцею Ладичук Олексій. В лютому місяці цього року ми на базі нашого навчального закладу відкрили навчально-практичний центр. Ну, бачите самі, який він гарний, досконалий. Тут навчаються кухарі, офіціанти. В подальшому у нас плани великі, ну, але ми будемо їх помалу реалізувати. Це перше відкриття кваліфікаційного центру для навчання учнів, для перенавчання дорослого населення.
М, Також е, перенавчання е, учасників бойових дій, е, учасників війни. В планах також е, надання інших різних послуг, е, надання майстер-класів. Е, с- Ми співпрацюємо зі школами міста Самбора. Е, Тут вони проходять майстер-класи.
Що б ви порадили студентам, які сумніваються в своєму виборі?
М, Ну, я би так сказав, е, нехай не сумніваються, нехай приходять до нас на навчання. Е, м, Ми навчимо їх, е, як правильно готувати, як правильно подавати. Наші випускники е, поступають далі після нашого навчального закладу е, в коледжі, е, фахову передвищу освіту. Також е, поступають в вищі навчальні заклади, відкривають свої е, власні справи. Після закінчення нашого навчального закладу е, влаштовуються в різні кафе, ресторани, е, в різні професійні центри, е, знаходять себе е, в справі кухаря, офіціанта. Е, Так що запрошую до нас на навчання.
Солодка професія, солодкі люди. Кондитер – це той, хто творить щастя з тістечка, крему і натхнення. Це була передача «Відчуй професію». Я її ведуча Анастасія Грицишин. З Всесвітнім днем кондитера. Побачимось у наступному випуску.